Я дружина військовослужбовця Корнійчука Василя Юхимовича, який служив у п'ятдесят восьмій бригаді. У нас проблема по по- стосовно У Б Д. Чоловік подавав, док- прослужив міс-, год і шість місяців на війні пробувши, подававши двічі документи на У Б Д. Йому прийшла відповідь недавно з О К «Північ», що йому відхилено на У Б Д. По якій причині, невідомо. Нам не пояснили причину, просто сказали, що дев'яносто відсотків проходять У Б Д, десять відсотків не проходить. Мій чоловік помер. Тепер ми не можемо добитися ні У Б Д, ніде нічого. Надо дуже багато збирати документів. Вони йшли на війну як добровільці. Вони не проходили ні медкомісії, ніде нічого. Тепер требують у нас оці справочки про медкомісію, щоб доказати, що людина померла від того, що він заробив на війні. Ми не можемо, у нас не вистачає ні сил, ні енергії, нічого не вистачає, щоб хоча б дітям добитися чогось.
А до кого ви звертались? Де були?
Ми зверталися у військкомат, міський військкомат, нас футболять з одного кабінету в другий кабінет, ці справки нам ніде не да-, не дають. У мене чоловік з дванадцятого року проживає в місті Суми, він ніде на обліку не стояв, він ніколи в больниці не звертався, була здорова людина. Тепер ми не можемо цього доказати, того що ну, ні один врач нам не видає справки, бо він нікуди не звертався. Як нам бути в цій ситуації, ми не знаємо просто.
А за скільки служив чоловік ваш?
Служить, чоловік прослужив год і шість місяців на війні. Із цих года і шість місяців він просидів сім чи шість місяців в Бахмуті. Його забирали в больницю з-, з-під Бахмута. Він лікувався, проходив лікування, був чотири місяці по госпіталям їздив, його вроді би трохи підлічили, але ніяких ні виплат, ні допомоги, ніде нічого. Жив по останні місяці, бо перед смертю він прожив два чи три місяці без зарплати зовсім. А як його після госпіталя відправили в частину, то він там жив на п'ятсот гривень. У нього одні пігулки стоять на місяць вісім тисяч. Як людина може прожити за п'ятсот гривень? Я вообще, я просто, просто.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, і скільки дітей у вас залишилось?
У нас залишилось троє дітей.
Троє дітей. Тобто він навіть багатодітний батько і воював, да?
Він воював, він пішов добровольцем.
Ми військовослужбовці дев'яносто третьої бригади. Я Грек Іван Михайлович.
Гончаров Олег Іванович.
За... Знаходжусь на війні з двадцять другого року. На даний час знаходжуся в дев'яносто третій бригаді на підрозділі П В О. У нас за термін військової служби, як ми знаходимося, виникло багато питань. Саме перше питання, яке знаходиться зараз у нас на повістці дня, це У Б Д. Уже, ну, обіцяють, обіцяють, уже другий рік закінчується, У Б Д у нас в підрозділі отримали тільки одиниці. Ще зіткнулися з проблемою виплати за бойові і багато інших питань, пов'язаних з проходженням військової служби. Також є питання по поводу нагород. Ну, існує таке, що нагороди вручаються особисто, а в нас таке сталося, що нам нагороди висилають новою поштою. Це означає, що це неповага до військових, ну, якось так можна сказати. І ще дуже-дуже багато різних питань по поводу різних направлень на лікування. Так же само неможливо було вибити після поранення форму сто, ну і, і, і багато інших питань. За зарплати затримують, обмежують, там ущемляють якісь проценти, ну і, і багато-багато інших питань.
Зарплата, зарплата.
Відношення командирів до військовослужбовців, ну, неналежне як командиру до військового. Ну і що ще можу додати?
А скажіть, будь ласка, е, з приводу от, отрим- неотримання О Б Д, тобто що, я, я- як це, чому, чому не дають О Б Д? Тобто ви звертаєтеся, вам відмовляють, що?
Ну, дивіться, нам вже раза три, наверно, брали фотографії, ксерокопії паспорта. Ну, а термін, кажуть, прийде черга, отримаєте. Багато вже хлопців з підрозділу, ну, загинули і вони не отримали цих посвідчень.
Е, Добавлю, це стосується п'ятдесят восьмої бригади, яку розформували в травні місяці цього року, двадцять третього. От, така примха була командирів, нас порозкидали по різним підрозділам. Я попав в дев'яносто третю бригаду, у нас всього двоє людей з роти потрапило, потрапили в хлопці в сорокову, в шістдесят шосту. Було звернення п'ятдесят восьмої бригади.
Опять же, ті ж самі питання, люди загинули, приїхала сьогодні жіночка разом з нами, стоїть там документи, давала інтерв'ю, вона е, дружина нашого загинувшого побратима, який звільнився з п'ятдесят восьмої бригади, прожив півтора місяці і помер, у нього е, серцевий напад, якщо я р- правильно розумію, от, у нього нема У Б Д, з, з цим У Б Д знову ж пов'язані е, проблеми у цієї сім'ї, яка не може отримати належні ті ж самі компенсації якісь, тобто потрібно щось комусь доводити. Якщо комусь щось потрібно доводити, е, ми зверталися до керівників прокуратури, там, щоб вони звернули увагу на п'ятдесят восьму бригаду, а саме на наш другий в травні місяці. І це якраз є приводом до цієї розмови. Тобто гинуть люди, гинуть герої, е, герої належним, належним чином не відзначені нагородами. Тобто я не можу вспомнити, є такий Зайко Саня, е, який живой, дай Бог здоров'я. Короче, пальця у пацана не хватає на руках, він до сих пор воює, у нього, я не пам'ятаю, яке поранення, у нього в голові е, вільна Україна, тобто він отримує шістсот гривень. Скільки ти отримуєш, казав, денег получив?
Ні, зарплату
М, ну, і шістсот, ні, не, не зарплату, оцю вона шістсот вообще не получив, прикольно.
я взагалі не отримав нічого.
А Заяць получив шістсот тридцять, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Це той чоловік, який спас жизнь двом солдатам в Одрадівці, хто знає, а ми знаємо, що таке Одрадівка. От, в Одрадівці е, замочив п'ятерих ва- вагнеров, і він получає шістсот гривень, сидить в госпіталі в Дніпрі, офонаревший, дзвонить мені і каже: ти не мені не можеш позичити триста гривень. А я такий самий, після двох операцій за два місяці. Короче, сижу і кажу: Заяць, сейчас, блин, банк, перерыв в банке, дам триста, ну, то есть перебор. То есть це проблема, мама не горюй. Е, У Б Д, це емоції, ну, вибачте, перебор.
От, а скажіть, будь ласка, ну, наскільки я знаю, да, ви е, були нагороджені, ну, там, багатьма наградами, а хто вам нагороди вру- вручав?
Нова пошта пересилала. Да, да.
От, я, у вас же ж брали інтерв'ю один плюс один свого часу.
Да, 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 да. Були на бойових позиціях. Приїжджала перший день, у нас брали інтерв'ю Норвегія, а через день у нас брало інтерв'ю один плюс один канал новини. Ну, у нас після тих новин всі мої позиції були обстріляні.
Ну, а я так розумію, брали у вас е, інтерв'ю з, е, пов'язане з вашою службою. Тобто ви, я знаю, збили багато літательних апаратів, апаратів.
Да, у нас,
А скільки?
да, у нас на даний час, ну, на теперішній час, до, поки я не получив, не отримав поранення, у нас в наявності було в екіпажа сімдесят безпілотників.
сімдесят ну да. І не отримуєте О Б Д досі, да?
І нічого ми не отримуємо. Щоб якусь бумажку отримати в командирів, треба чуть не на коліна падати.
Ті ж самі ці душевні емоції, що і у Івана, він трішки може в...
По С З Ч.
Так, С З Ч. С З Ч. Тобто мені, щоб потрапити в С З Ч, я, наприклад, ніколи в С З Ч не потрапляв і, сподіваюся, ніколи не потраплю. Але мені, щоб потрапити в С З Ч, потрібно зателефонувати своєму командиру і сказати: у мене поламався автобус на трасі, зняти йому відео і сказати, я на буквально годину запізнююсь. Він мені каже, не будеш до двох часов, у тебе С З Ч. Це буквально то, що мені сказав командир мій, непосередній, безпосередній начальник, командир сказав, в два часа не будеш, в три часа ти вже, в, то есть ти в одну минуту третього ти вже в С З Ч. То есть ніякі аргументи, то есть я преступник через буквально раніше, чим я мог туди потрапити. От. Чому, допустим, люди, які розворовують країну, не попадають, і у нього там розказують, якийсь воєнком украв чотириста десять мільйонів, у нього там проваджень, двадцять одне провадження, ну, ну ми його накажемо. Ну, то есть мы же у вас ничего не просим, вы нас лишили всего. Вы нас лишили, ну, элементарной свободы нас лишили. Я розмовляю з суржиком, я сумчанин, мене сумчані поймуть. От. І не тільки сумчані. То есть мене пойме городня, яка розмовляє там вообще, мол, пойдем, може, мо не пойдем, там три сестри. Коров потеряв, блин, пішов, пограничники белорусские, блин, пригнали, блин, назад. То есть тут такий момент. Почему так происходит? Ви з повагою до нас від, ну, віднесіться, дайте нам е, глоток свободи. Гончаренко е, презентував закон там. Не можете звільнити, звільнити тих, які не в змозі виконувати бойові завдання. Тобто мене удивляє то, чому якийсь доктор, який ставить е, підпис на В Л К, е, я таких докторів однорукому чоловіку, що йому треба ще трошки походити, понаблюдатися, бо у нього год. От. То може цьому доктору треба підлікуватися, понимаете? Я при всій, при всій повазі до української медицини, До хірургів, до терапевтів і так далі. Ну, блін, до цих Коновалов, що він дав присягу не Гіппократу, а сатане, получается. Він пише однорукому. Хрен его знает, есть рука чи нет. Це проблема в таких лагерях ходять, що ви від них хочете? Боеспособность повысить страны повышается. Так боеспособность страны це Т Ц К, наприклад, опять тот же самый. Технически поменять, я вот сварщик, я догоняю своими мозгами, что технически поменять збройні сили на збройні сили дуже легко. Почему нельзя пятидесятилетнего или Пашу пятидесятидевятилетнего трехсотого, якому ви даже навіть бабки не платите, який сидить там в лагері, для чого він там сидить в тому лагері, неизвестно. Е, Поменять на ТЦКшника, на, кого, на якого він покаже пальцем. Или я. У мене семь или восемь за год, за год кажу, за всю жизнь воспаление легких. У мене хронический бронхит, две операции последние. Я так на, на себе показываю, я уже не хочу воевать. Я не хочу воевать, то что я не могу воевать, понимаете? И таких, как я, вагон. Ви що, нас маринуєте? Я когда-то приколовся, кажу, колюча проволока, вышки и все, и лагерь. Нахера, блин, тут далеко ходить? Ну, чи що ви делаете з нами? Чи ми боєспособність, чи якийсь політолог там виступив, каже, ніякий боєздатний командир е, не е, поміняє тебе на якогось новобранця. Мене так, конечно, не поміняє. Я два рази десантником був, я штурмовик от Бога. Во мне пятьдесят пять килограмм весу и метр шестьдесят росту. Я могу потащить пулемет эр пэ ка, броник, Корсар, Темп три тысячи, пару гранат, там, патронов цинк, вот, и так далее и тому подобное. І якийсь чудо-командир, лейтенант недоколиханий, напишет мені, що я ще стар... стрілець-санітар, я називаю сварщик-санітар. Дасть мені таку сумку, щоб я сто кілограмового чоловіка із Серебрянського ліса по тим бревнам в темпі вальса вивозив. Як ото в фільмі дивився одним глазом на раненого, а другим на пулемет. От і все. Ну, оце проблеми. Проблеми насущні. То есть, подивіться на нас, сделайте шаг навстречу армії, от, і перемога однозначно за нами. В общем, на цій хорошей ноте мы закончим. Зеленский чемпион, там, Залужний, претензий нема на, ла- на лаврах. Мы народ-победитель. В противном случае, ну а кто мы? Никто, короче, проиграли.
Как-то
У мене до вас ще одне питання. Е, Під час служби у п'ятдесят восьмій бригаді е, були такі відео в соцмережах, де ви м, виступали, звернали, звертались до народу України, до командування, да, про проблеми, про проблеми п'ятдесят восьмої бригади, е, стосунків з командуванням, їх відношення до е, підлеглих. Скажіть, якась була реакція там, ну, Міністерства оборони або командування?
Ні, все, ні, я зрозумів питання. Ніхто нікуди поки не реагував, є це звернення в прокуратуру там. Ну, такое, опять же, на фоне других заявлений таке е, прохання е, дещо смішним, кажеться, да, військовий час, коли гинуть люди. Але все ж е, повинні звернути увагу на це. Це серйозне питання. Хочеться, щоб після війни війни не було. В общем, так. Так, і ще одна інформація така, то есть говорим про героїв, якби трошки формат змінився, ну, э, не могу не вспомнить, есть такий Дима Атрошенко, был, прошу прощения, погибший, э, був в п'ятдесят восьмій бригаді, загинув в шістдесят шостій. От, е, ця людина спасла дуже-дуже багато людських життів. Його жінка, він з міста Городня, це Чернігівська область, там дуже велика спільнота, там цілий взвод городнян, всі друг друга знають. Атрошенко Діма. Е, Жінка хоче подати його на Героя України. Ми, як побратими, е, його побратими, повністю це підтримуємо. Підтримуємо. Також Зайця. Кого забув, вибачте, пацани, самі будемо напоминати в процесі. Зайка Саню теж, по-любому. Фух, все.